Вітаю вас! Продається будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метра на ділянці площею десять соток в селі Лазірки.
Лазірки – село у Новооржицькій селищній громаді Лубенського району Полтавської області. Населення становить дві тисячі дев'яносто вісім осіб.
Відстань до міста Пирятин – двадцять п'ять кілометрів, до міста Лубни – тридцять п'ять кілометрів, до міста Полтава – сто сімдесят п'ять кілометрів, до міста Київ – сто вісімдесят кілометрів.
Будинок знаходиться по вулиці Нова, в зручному місцезнаходженні, до школи, садочка, магазина до півтора кілометра. Ж Д вокзал є до нього плюс-мінус один кілометр. Є нова пошта, лікарня. В будинку дві жилі кімнати, є проведена вода, в кухні холодна, гаряча, ванна, зі всіма зручностями вода проведена. Опалення газове, двохконтурний котел «Арістон». Опалення проведене по будинку і теплопідлога в коридорі і ванні. Також ще гробка, будинок може отоплюватись дровами. Землі разом з будинком десять соток, приватизована. Будинок має ванну, коридор, кухня, дві кімнати, одна прохідна. Всередині потрібно доробити ремонти, незначні. Всі зручності, які потрібні для життя, все є. Кімнати без меблів, кухня з меблями.
Ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду. Всім гарного дня!